Мої вітання. Сьогодні розкажу вам про нову промоакцію на Bybit від CATIZEN, де ми можемо заробити приблизно $70 на один аккаунт. Для початку розкажу, хто такий CATIZEN. CATIZEN – це апка в Телеграмі, щось по типу Notcoin там чи Hamster Kombat, як їх в народі люблять називати тапалка. Але от саме в CATIZEN там не просто тапаєш, а потрібно грати гру та прокачувати свій рівень. Так от, вони вже за це роздали airdrop, і якщо по правді кажучи, для рядового користувача там вийшло не дуже багато, якщо оцінювати, скільки часу на це потратив і яку нагороду отримав. Якщо для рядового користувача, звичайно, який там заходить раз в день, декілька там завдань зробить та й виходить, то можна заробити було, не знаю, зараз отримує дроп, то, мабуть, продадуть на яких $10. А той, хто дуже багато часу тому приділяв, то заробить, напевно, від 50 до 100 доларів. Але знову ж таки, дивлячись на те, скільки часу на це було потрачено і яку нагороду отримаєш, то це і не дуже багато. Але все ж це все абсолютно без вкладень і на мільйонну аудиторію, тобто кожен школяр навіть міг зайти, виконати завдання та зараз отримати якусь та й нагороду. Тому думаю, що це все доволі круто. А от найбільше заробив там вже ті, хто донатив і змогли зробити декілька іксів до своїх вкладень. Оце вже дійсно топ. Є знайомі, які вклали $1000 і зараз вже отримали дроп у 8 тисяч токенів CATI. А по премаркеті це вже приблизно виходить 5 тисяч доларів. Лістинг CATIZEN вже анонсували всі топові біржі, і зараз у них проходить на Binance Launch Pool. Тому і хто має вільні стейбли чи BNB, то можна закинути цей Launch Pool та безкоштовно отримати трішки токенів CATIZEN. Також під цей лістинг біржі анонсували багато промоакцій, включно з Bybit, про які я сьогодні буду вам і розповідати. Але в наступному відео я вам розкажу про промоакцію з CATIZEN на біржі MEXC, і там також дуже топові умови. А сьогодні ми говоримо про Bybit, і у нас тут топова промоакція, роздають 800 тисяч токенів CATI для нових користувачів. Можна виконати прості завдання та розділити цю нагороду, де буде 8 тисяч переможців, які отримають по 100 токенів CATI, що по премаркеті на даний момент виходить $70 на один аккаунт. А також можна отримати додатково $10, якщо ви будете реєструвати свій новий обліковий запис на біржі Bybit, це моїм партнерським посиланням, яке буде в описі під цим відео. Це додаткове партнерське промо, і тут у нас гарантовані нагороди. Головне зареєструватися за партнерським посиланням та виконати завдання цього промо. Нещодавно ми вже робили прямо ідентичну промку від Dogs, про яку я теж робив відео на YouTube, так там вже прийшли нагороди і вийшло $190 на один аккаунт. Я от також отримав таку нагороду, чим можу похвалитися. І вже десь скоро мають прийти ще партнерські нагороди по $10 на один аккаунт. По часу, до речі, щоб виконати всі завдання, на лістингу було приблизно 17 хвилин, а це прям дуже багато. Звісно, в той момент Bybit трішки тупив, але той, хто виконував все, наприклад, з телефону, то не було жодних проблем, і отримати таку нагороду, мені здається, взагалі топ. $200 на один аккаунт, точніше, якщо бути точним, то $190 на один аккаунт і ще $10 партнерський бонус. Якщо по проходці підписників подивитися, то в коментарях писали, що от комусь зайшло 0 з 5 аккаунтів, можливо, щось зробив неправильно, а от комусь зайшло 8 з 10 аккаунтів, що прям дуже топово.
От, наприклад, комусь і 3 з 3 зайшло, це прям дуже велике везіння, але 3 аккаунта можна дуже швидко встигнути. Тобто це не робити 20 аккаунтів, коли немає часу. Тому моє завдання сьогодні розказати вам, як все зробити правильно, щоб отримати нагороду у цій новій промоакції. Отож, для початку вам потрібно знати, що все вам потрібно буде підготувати до 20 вересня, тому що 20 вересня пройде лістинг, і саме на лістингу нам потрібно буде зробити торговий об'єм, від якого буде залежати, чи ми потрапимо у перших 8 тисяч користувачів, які отримують нагороду по 100 токенів CATI. Зараз це відео я записую 17 вересня, тому у нас ще достатньо часу, щоб все підготувати. А на підготовку нам що тут потрібно? Це просто зареєструватися на біржі Bybit, зареєструватися, ви, звісно, що можете за моїм партнерським посиланням, за яким буде бонус плюс $10. Після чого, звісно, що потрібно буде пройти верифікацію в налаштуваннях. Верифікацію можна, якщо ви вже зареєстровані на Bybit, можна пройти то на друзів, то на родичів, або шукати якогось дропа. Далі потрібно буде перейти на цю сторінку цієї промоакції і натиснути тут на кнопку «Приєднатися». І після того, як ви приєднаєтесь до цієї промоакції, вам відкриється можливість виконувати завдання 2. А в завдання 2 ми тут можемо або зробити депозит 500 CATI, або зробити депозит 100 USDT та торганути ними на 100 USDT на споті при своїй першій угоді. І так як ні в кого ще немає 500 токенів CATI, або можливо хтось виконував завдання в боті, в нього там насправді дроп більше 500 токенів CATI, він має новий Bybit, то саме краще це буде, звісно, що зробити депозит в токенах CATI, і ви таким чином точно потрапите в перших 8 тисяч користувачів і отримаєте ще нагороду в 100 CATI. Але так як більшість та й взагалі мало хто має таку нагороду, то ми, звісно, що будемо виконувати друге завдання, це зробити депозит в USDT та зробити торговий оборот з токеном CATI на мінімум 100 USDT при своїй першій угоді. Сам депозит нам потрібно буде зробити попередньо перед самим лістингом, щоб ми мали чим торганути на самому лістингу. Сам лістинг у нас пройде 20 числа в 13:00, тобто зараз тут пише 10:00 по UTC, по нашому часі це буде перша година. Тому попередньо потрібно буде зробити депозит. Той депозит ви можете, звісно, що зробити і самого 20 числа, просто, наприклад, годину перед лістингом, щоб зразу все наготувати. І в депозит ви в ніякому разі не робіть там, наприклад, з іншого Bybit, а ви робіть з іншої біржі депозит. І закидайте не рівно 100 USDT, а закидайте трішки з запасом, там, до прикладу, 104 USDT. І після того, як ви зробите депозит, переконайтеся, що ваші кошти є на єдиному торговому аккаунті, що ви зайшли на спотову торгівлю, дочекались лістингу, і у вас одразу ті гроші були, з якими можна буде торганути. І тоді на самому лістингу 20 числа в 13:00 почнеться торги в парі CATI до USDT, і потрібно буде одразу купити токенів CATI на 100 USDT, щоб потрапити у перші 8 тисяч користувачів. Але з цим потрібно бути також обережно, тому що в перші хвилини можуть бути різкі скачки в ціні, і таким чином можна буде втратити на курсі. Але якщо взяти, до прикладу, лістинг Dogs, то там не було якихось дуже різких скачків в ціні, і я на лістингу, наприклад, наоборот заробив, бо купив ось тут, а продав ось тут. Але це мені вдалося не через те, що я там супертрейдер, а через те, що я був купив тут, Bybit залагав, Проксі не працювало, нічого не заходило, і коли воно розлагало, то ціна вже була ось тут, і я вже зміг продати. Тому такі всі моменти, вони також важливі. Потрібно розуміти, що наплив на біржу буде великий, тому що багато хто хоче отримати цю нагороду або продати свій дроп, тому потрібно бути до цього готовим. Так, давайте ще раз пройдемо весь порядок дій. Ви повинні зареєструватися за партнерським посиланням, перейти на сторінку промоакції, приєднатися до цієї події, після чого зробити депозит 100, 104 USDT, наприклад, з біржі Binance, і після того 20 вересня в 13:00 на лістингу потрібно буде купити токенів CATI на 100 USDT. Ці токени CATI, звісно, що можна одразу продати та виводити свої кошти. Тобто це все не потрібно тримати. А якщо у вас більше ніж один аккаунт на Bybit, то виводити все потрібно правильно. Тобто не на свою одну адресу, у вас декілька, наприклад, Bybit, ви все виводите на свою одну адресу. Так робити, звісно, що не можна. Потрібно все виводити на різні адреси. І це все можна зробити, наприклад, на біржі Binance можна створити 20 адрес на поповнення. Чи там, наприклад, на BitGet там взагалі можна 50 адрес нових створити на поповнення. І за кожною адресою ви закріплюєте собі новий Bybit і тільки на цю адресу з цього Bybit собі виводите. І в такому випадку ви все робите правильно і ніяким чином свої аккаунти не палите. В принципі, це прості правила, але їх обов'язково потрібно дотримуватись. А наступне відео буде про промоакцію на біржі MEXC, там також роздають дуже великі нагороди з токеном CATI. У вас тут в пості вже спойлер, що можна отримати $60 на один аккаунт. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.